Привіт, привіт вам всі малята, любі хлопчики і дівчата. А ви знаходитесь на найпотужнішому каналі України імені мене. Ха, е, на каналі Левченко Євгеній. Чи Євгеній Левченко, не столь важно. Я хотів розповісти вам дуже цікаву історію, яку мені сьогодні розповіла знайома. Знайома моя живе, знаєте де? У Москві. Ви уявляєте? Ну, просто мене хватило розуму не розсиратися зі своїми знайомими, друзями і так далі. Але, знаючи, що, враховуючи те, що мене дивляться стукачки і дурачки, я наголошую і офіційно заявляю, що я ні з ким не співпрацюю, ніяких даних військових, таємниць українських державних не передаю, бо я їх не знаю. Я не цікавлюсь політикою, війною, особливо не цікавлюсь, ніяких даних не не передаю, не співпрацюю з ворогом, а просто спілкуюся зі своїми старими друзями і знайомими, які проживають в Росії. Вони усвідомлюють, вони проти війни, абсолютно всі. Хто за війну, я їх викреслив зі свого життя. Хто проти війни, я з ними спілкуюся. І коли кажуть, що вони не розуміють дійсно цього, коли е, вони теж пересралися з родичами, особливо ця моя знайома, вона посралася е, з родичами, які живуть в Україні. Тобто родичі, які живуть в Україні, посралися з цими родичами, які живуть в Росії, е, тому що е, буцімто росіяни не виходять і не виходили на мітинги проти війни. Але розумні росіяни, вони розуміють, що вони живуть в тоталітарній державі, як і ми, в принципі. <laughs> І вони розуміють, що це виходіння на площі нічого абсолютно не дасть. Колись вже Борис Нємцов виводив на Болотну площу в Москві людей. Їх садили по автозакам, вивозили, били почки, а з Борисом Нємцовим ми пам'ятаємо, що трапилось. Прямо в самому центрі столиці Московії його шляпнули. <laughs> І до сих пір не знайшли... Привіт. До сих пір не знайшли винного вбивцю. Отже, ближче до діла. Суть історії дуже цікава. Мені дуже сподобалася ця історія, я просто захотів вам розповісти. А ви послухайте вже, якщо є вільні уші, вуха. Е, значить, дивіться, історія така. Ця моя знайома народилася в місті Грозному, Чечня. Зараз це Чеченська Республіка. Її мама також народилася в Грозному, Чеченська Республіка, Чечня. Її тато, батько, теж, ні, він, він народився десь там, але коли йому було чотири рочки, то його батьки теж переїхали в Грозний. Вони були, вони росіяни самі, вони не чечени, вони росіяни. І е, от вони там жили. Вони жили, вони, її, її батьки жили, познайомилися, одружилися, е, народили двох дітей, оцю е, мою знайому та її братика, на рік, на рік старшого е, е, цього, на рік старшого від неї.
Вони жили так, вони жили в Грозному, і, е, ну, естественно, було дуже багато, там скрізь чечени, але росіяни також були. Також серед них жили і росіянці. Не багато, але як були, тому що це була тоді чеченська Р Ф, Р С Ф С Р, чи як там вона називається, радянська ця держава, фу ти, блядь, республіка. От, і вони так жили. А коли моя знайома, вона моя одногодка, їй сорок один годік, і е, коли вона була ще пуць, пуцвіріньком, <laughs> коли вона ще була зовсім геть мала, геть юна, це скільки, коротше, коли почалась перша чеченська в дев'яносто шостому, здається, так? Е, чи дев'яносто четвертому, не столь важно. Ну, в общем, вона була мала. Це їй було вісімдесят три, дев'яносто три, е, десять дванадцять чотирнадцять рочків. Мала дитина ще. Почалась війна, до влади прийшов Захар Дудаєв. І Захар, здається, я не пам'ятаю, Дудаєв, коротше, вона казала, це я так уже сам, ну, вроді Дуда, коротше, Дудаєв. І він наче почав ем, впарювати, почав продвигати національний інтерес. А коли впарюється національний інтерес, коли Гітлер прийшов, впарювався національний інтерес, коли Ющенко прийшов у нас, е, тобто на національному і патріотичних інтересах дуже можна, ем, ну, то, тобто продвигається ненависть, продвигається пропаганда і війна загалом. Так скрізь. Так абсолютно скрізь. Також все так само робиться всі, все це робиться під копірку. Так що це все робиться під копірку з революціями, майданами і так далі. Сценарій скрізь один і той же. Отже, прийшов Дудаєв і сказав, що от руські враги, е- і що з ними треба боротися. А ця жінка, її мама, оцієї моєї знайомої мама, вона була дуже комунікабельна людина, дуже дружелюбна. Вона дружила з усією вулицею, вона жи-, вони жили в частному секторі, в приватному, е, і в них так прийнято, що вони дуже-дуже дружили з сусідами, дуже дружили. Е, ну, взагалі, вони один одного помагали. Тобто руський і не руський, це тоді так було, до війни. Їм не важливо, вони один, там заходили в гості один до одного, один до одного, коли без, без стуку двері не зачинялись і так далі. Коли почалася перша чеченська, починалася, тільки розгоралася, е, до неї прийшли з десяток обдовбаних з автоматами е, молодих хлопців, там від шістнадцяти до там, двадцяти, зовсім молоді, зовсім юні, і кажуть, е, де твій муж? <laughs> А вона, ну це так, а вона каже, е, чоловік будь, ну, там на нічній, на роботі. Вона каже, повезло, значить, ми уб'ємо його завтра. І шатаються, обкурені, обдовбані, на, набухані там і так далі. Вони з автоматами. Їм хотілося крові, тому що там скрізь по телебаченню чеченському, по е, пресі, е, особливо усним народним телеграфом, е, ну, впарювалась пропаганда ненависті. Росі, росіяни – враги. Все. Іншого нема. Е, І це, і це дуже сильно е, це саме. Це саме. Дивіться, гарно. Да? От. І, а вона каже, і вона не розтірялась, вона каже: слухай, там, ти такий-то, а ти що, забув, як ми, е, мій син, а як ми тебе маленького качали, як ми тобі велосипед купили, як ти хотів куртку джинсову, я тобі його достала. А другого до другого звертається, а ти, а ти чому? Ти забув мою доброту, як ти гуляв з моїм братом, з моїм сином, тобто, як ви, ви разом, ви до нас приходили їсти часто, співали пісень чеченських і російських, і все. Ну, оцим вона якось так улюлюкала їх, вони кажуть, ну да, ну да, ну ладно, типа, саме, ну вам надо собраться, уезжать, типа. Ну, без типа, вам треба собраться, уезжать, потому що так, потому що ви русские, но тем не менее. І вона а, з ними, добре, добре, хорошо, будемо уїжджати. І вона зайшла, і просто а, вони пішли, тобто вона зайшла і рухнула. Вона впала без, як це сказати, втратила свідомість. І вона так лежала до ранку, і в неї не було, не було, це такий був сильніший нервовий зрив, що в неї не було сили навіть поворухнутися. Чоловік приходить, а вона валяється, каже, а що ти, Наташа, валяєшся тут, те саме? А вона розказала оцю цю історію, цю ситуацію, і каже, дуже опасно тут оставатися. А потім на, через декілька днів до неї прийшов старий їхній сусід, а він там якийсь, ну ви знаєте, як вони баули, ці аули, баули, і він там мудрейшина у тих в чеченів, там трошки ж не такі традиції, як у нас, там взагалі дуже чтяться. І, цей, і він каже, ти знаєш, ти не хотіла мого сина, ніко, свою дочку, я хотів, то, коротше, він колись раніше приходив свататися до е, неї, щоб її сина, а, а дочці було десять років, тере, тере дванадцять. А вона каже, руська, ця каже, вона у нас так не прийнято. А він каже, ні, я хоч, ну, тобто він колись приходив і не раз обвінчать їх, засватить, а потім, щоб вони трошки підросли і женились. Вона каже, ні, у нас так не прийнято, хай моя мала дочка виросте, і за кого хоче, за того і, і виходить. Тому що отак, тому що отак. І от він приходить до неї і каже, ти знаєш, колись ти мені отказала і не раз. Я це схавав. Але і простив, тобто не, не держав на тебе обіди. Але зараз прийшло время отплати. <laughs> Ми тобі даємо сутки на те, щоб ти уїхала. Отак. І вона каже, да як же ж так? Так ми ж з тобою, так ти ж, так ми ж, так ми ж вместе пісні співали, так ми ж вместе друг друга виручали, так ми ж, так ми ж. Ну, отак, починається війна, русские – это враги. Вона каже, да як же ж враги? Так ми ж скільки разом, ми ж жили, ми ж тут, от діда прадіда ми тут всі, це ж, считай, моя земля. А ще прикол в тому, що вони дом з чоловіком тільки-тільки збудували будинок. Ну, молоді, зелені, зелені і гарячі, тільки збудували будинок, тільки дітки от у них там все. І вона, він каже, нічого не знаю, тобто собирайтесь, уїжджайте. В общем, вони... А, ні, і не так. І він каже, сутки тобі даєм, якщо сутки проходять ви ще тут, то приходять мої хлопці, і ти знаєш, що буде тобі і твоїй дочці.
Е, По-мужськи ми з нею, типа, їх те саме. Ну, в общем, знасі... <laughs> знасилуємо. От. Вона тоді дуже перелякалася, відправила дуже швидко своїх дітей до сестри кудись там якийсь Краснодарський край, чи куди, я не пам'ятаю, е- поїздом. І все. А в поїзді їхала їхня знакома, чеченка-проводниця, і вона з ними дуже нормально, тобто абсолютно нормально, їх піддержувала, хлопчика і дівчинку, ну, цих знайомих моїх. І е, от. І потім е, ч- через сутки, в общем, до неї, до них прийшли з автоматами. Е, Чечени теж обдовбані, їх дуже багато було. А вони кажуть: все, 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 ми збираємося, ми дітей просто провожали, все, ми давайте, ми збираємося. Тобто агресія, вот, це я так розказую, все весело, але вона мені розказувала, ну, тобто вона мені це розказувала, наче от у нас е, перші дні війни. Агресія і ненависть, і страх липучий такий був, він аж наче висів в воздусі, в повітрі. Е, і е, вони збираються, збираються, збирали, збирають торби, а він каже: так, все, підводить чоловіка до стіни. Ну, в общем, оце ці, оце всі теми, оце коли е, м, їбланам дають оружие, я таке теж переживав. І, і коли вони чув- коли воно в житті ніхто, а е, з оружием от прийшло время, він себе ощутив е, ким-то, царем і Богом. І він до себе підходить, підходить, стає до стінки, ставить е, до стінки в упор, коротше, в общем, собирається розстрілювати. Ой, вона на коліна падала, випрошувала, ну, в общем, випросила, він каже: все, уматуйте, без вещей, без нічого. Він каже: да як же ж без вещей? Ми хоч ми вам дома оставляємо уже, ж, типа, ладно, ну, а як же без вещей? Куда ж ми, що ж ми, без денег, без вещей? Ничего не знаем, это все наше, это чеченское, а ви, типа, уматуйте. От, і м, е, побігла вона до якогось там е, в М В Д, до якогось мента, щось там вони колись разом, е, вона колись йому помогла, і він був, типа, її должник. Ну, в общем, все як в кіно. Він був її должник, вона е, до нього м, обратилася, він е, дав їй альфа, или ОМОН, или там що-то така, така то, то тема. Е, Вони приїхали в оцеплення двома машинами, е, група захвата, типу, в общем, е, цих чувачків трошки одігнали. Е, Не, типа, щось там по- пару раз стрельнули в воздух, то есть таких перестрілок нічого не було. Е, Вони собрали свої всі вещи і, і уїхали. То есть. І коли вони їхали, за ними ці вже аж погналися, ну воно кров гаряча, кров бурлить, що цілий русский, руська альфа приїхала, оця или, или альфа омега, или этот, ОМОН. Е, І вони от там, кров бурлить, вони за ними поїхали, що стріляли по колесам, ті їм теж по колесам. Ну, в общем, оця тема. За мною теж, до речі, військові ганялися, коли. Які військові? Ті військові, коли, які откупилися і сидять собі а, в тилу. А кров грає, по телевізору ба- розстрелюють, бо на передок їхати страшно, сикотно, тому що там, е, ну, тому що там війна. А тут воювати з ким-то хочеться. Вони или набухуються і баб б'ють, або вбиваються. От мій один знайомий накурився і на мотоциклі розбився. Е, І все. А з ним ще дочка їхала, ну, слава Богу, що вона вижила. Не знаю, слава Богу чи не слава Богу, ну вижила. Ну там просто семя, семя від семени, яблуня от яблунько від яблуні.
От, і вона, значить, вони уїжджають благополучно і їдуть до сестри. Дальше, саме інтересне. І вони, значить, е, вона зненавиділа чеченів. І вона їх, ні, всі чечени погані, всі чеченці вообще, це враги. А ця моя знайома, вже вона підросла, вона читала книжки, вона і критичне мислення працювала, і все таке. Вона каже: мам, ну чого? Ну чого вони всі враги? Остались нормальні люди, а спомни проводницю, яка нам допомагала, а спомни того мужика, який дав тобі ОМОН. Вона каже, ні, все одно, вони всі враги, вони всі те саме. Тобто, розумієте, тут ще вступає в силу а, от закон матері... матеріалізму, що ли. Оце коли в людини є що тірять, коли людина щось потеряла, матеріальне, вона дуже злиться. Допустим, коли мене перший раз приймали е, в С Б У, то за мною взагалі приїхали нар... наркобарони, тобто місні пацани, які торгують ширівом, які на наркоманських, які на наркотиках зробили собі дуже великі гроші. Вони такі, як я, і з ними в школі вчився. Але я для них став враг, тому що сказали, що он Женька щось там, що то там публікує на русській мові, що то там він сепаратист. Який я в жопу сепаратист? Ніколи я ним, ним не був і не собираюсь бути. Но їм сказали, і вони знають, що ну, це опасно, це страшно, це перші дні війни були. Вони за мною приїхали, вони мене били, в общем, у них з автоматами, ну все таке. Оце, тобто, чмонделі почувствували власть. Вони, <laughs> ну таке діло. Бог їм суддя. Я їх простив давним-давно, це я просто розказую, як, от, як в житті є, з точки зрения, з точки зрения. І, а вона: нет, нет, чеченці всі погані, ну ця жіночка. А потім далі її ненависть переросла ще більше, що е, всі мусульмани погані, всі до одного мусульмани погані. Ну, а чечени, вони е, те саме, вони мусульманці, якщо ви знаєте. Мусульмани. От, до речі, у мене, я на бокс іноді хожу тут, і в мене тренер чечен, він в першу чеченську ще виїхав, ще трошки там побув, він теж з Грозного, він побув з, саме, побув там, а потім виїхав, тому що там вже було невозможно, смерть, убійство і так далі, це війна, ну тупо війна, таке як у нас. Грозний дуже пострадав місто, і город Грозний, да? І він дуже, дуже негарно відзивається про русських, в принципі. Ну, це його діло, це я просто розказую, що да? Е, зараз то чечени, Чеченська Народна Республіка, і по телевізору показують, як гарно, і ля-ля-ля. Але слава Богу, що в мене є багато підписників, слава Богу, що в мене, що я веду канали російською і українською мовою. Це для мого е, світогляду дуже добре, тому що мені пишуть абсолютно різні люди, абсолютно різні історії. Мені як психологу і взагалі людині, яка цікавиться світом і живе цей світ, мені дуже цікаво. І от чувак якийсь мені писав, чеченець, е, мій давній підписник, і він мені розказував, що насправді живе там, ну так як оця в Чечні, от еліта. Еліта живе, так як скрізь, да? От. А самі чеченці, вони, ну що, ну їх побідили, їх побідили. І вони, вони собі от голови опустили, ходять на роботу та й живуть. Щоб такого прям е, свобода, у них незалежність там чи що, ні, вони під Росією.
Повністю, абсолютно. Тобто, хто согласився і отак те саме, тому нормально. Хто не, в кого кров бурлить, той е, дзьобика закрив і жде якихось там цей. Ви тим більше знаєте, що за Росію воює багато, є там батальйон чеченський, ой, пардон, за Україну а, воює зараз, а, чеченські батальйони там є, в общем, вони мстять, от, тому що у них месть, те саме. А, ну, їх не так, що і багато, їх не багато, тобто, так, порівнюючи з нами, звісно, їх не багато, але вони є. Е, і те, і те, що вони російською мовою говорять, це так якось особо нікого не бентежить. <laughs> Тоже, в общем, така інтересна тема. От, і я про що хотів розказати загалом. Що е, те, що е, ненависть, вона живе отак в ненависті, оця жіночка, а потім, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, наче Росія напала на Україну. А ці люди зовсім не дурні, ці люди не пропитані пропагандою російською, і вони ходили як прибиті, вони ходили в шокі, вони ходили просто, ну, вони не могли повірити. Багато таких людей насправді. От ви, можливо, ви зараз, можливо, ви дурачок і ще не знали такого, що багато руських е, в шоці до сих пір. Вони просто, ну, вони живуть мовчки, тому що, ну, куди їм їхати, куди? Деякі виїхали, самі не згодні прям, а деякі сидять, тому що, ну, різні причини, у людей різні причини. Багато людей не згодні з своєю, з, з владою, і вони просто живуть. Ну, це, я теж, я не осуждаю і не критикую, я просто дивлюся, як є це в житті. Це просто мені все цікаво за цим всім наблюдати. І, і, ця, і оця мама моєї знайомої, яка колись ледве ноги унесла оттуда, і вона каже, що от наконець-то я поняла, як нам. Тобто воно все так обернулося тепер як проти неї, розумієте, да? Яка от, яка, яка от, як колесо фортуни пройшло дев'яносто шостий, двадцять четвертий, двадцять вісім років. двадцять вісім років вона ненавиділа чеченців. двадцять вісім років вона ненавиділа е, мусульман. А мусульмани – це майже три мільйона людей. Це багато. Мусульмани – це третя конгломерація по е, релігійна, да? Десь так, три чи два і сім, ну багато. От. А зараз вона відчула цю ненависть українців на собі. Її рідна сестра її ненавидить, яка давно живе в цьому. Вони щось там спочатку общались, але дуже спілкувались, але дуже натягнуто. Потім вони перейшли на державну, ті, що її родичі, ті, що тут. І, в общем, те саме, і, в общем, розісралися вони. Є люди, які моментально розісралися, є, які ще трошки вони протягнули, по те саме. Але є люди, які не, їх не припаяли, які спілкуються до сих пір. Родичі там і не родичі, і, ну, типа, от, як я. От, і вона тепер зрозуміла, наскільки вона була неправа, що так ненавистю людей а, дуже сильно м- стравлюють. Ненавистю. Дуже сильно людей стравлюють ненавистю. І вона зрозуміла тепер, аж в старості, будучи вже не молодою жінкою, вона тепер зрозуміла, каже, ні, я от все... Є, звісно, чеченці, які воюють, є...
Чули, да? Єсть, е, але є і нормальні люди. Є люди, які просто опинилися е, в цих обставинах. Все. Вони опинилися в цих обставинах. Так, у нас починають стріляти. В зв'язку з цим будемо заканчувати відео. Тікати мені все одно нема куди. <laughs> Тут укриттів нема. Мене укриває Бог. Слава Богу, спасибо. Е, тобто, який ми робимо висновок? Який ми робимо висновок? Ми робимо висновок, що не треба нікого ненавидіти. Ми робимо висновок, що е, ненависть вбиває в першу чергу вас. Мене ненависть вбиває в першу чергу не вас, а того, хто ненавидить. Повірте мені, так є. Це закон карми, це не карми, навіть, це закон природи, закон Всесвіту. Є нерушимі, нерушійні закони е, Всесвіту, які м, працюють попри все. Попри все. До речі, е, ще на, наостанок розповім вам прикол, якщо ви до сюди додивились. Ніколи не кажіть е, словосполучення «супер дякую». Тому що отак «супер дякую». Тому що якщо трошки отак змістити е, п- пробіли, е, то буде «супер дякую». <laughs> Не знаю, ну смішний прикол, звісно. Мені понравився. Е, дякуємо за увагу. Е, Що там я хотів? Е, Підписуйтесь на канал, якщо ви до цих пір чомусь не підписались. І шануймося. Пока-пока.